Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Дякую, що ви зі мною. Що ж, розпочинається новий день, новий тиждень і нові завдання перед нами стоять. Хоча б якось не дуже весело наближається наша Пасха, кожного дня якісь трагічні новини. І оту злість, оте наболіле ми, звичайно, з вами перетворюємо на нашу працю. Тож, про що сьогодні буде йти мова, дівчатка? Буде йти мова трошечки, трошечки покажу, що я сьогодні вже робила у теплиці. Слава Богу, вже ніч минула без морозу. І вчора було трохи тепліше, сьогодні хоч не сонячно, але тепло. І я вже зранку попрацювала трохи у себе в тепличці. І що ж я сьогодні робила, друзі? Сьогодні трошки займалася пікуванням. У мене було посіяно декілька горщиків віоли, і я її сьогодні трошки розсадила. Тут у мене це звичайна віола, синенька така. Взяла, пересадила он 4 горщики огірочків, тому що почали сходити, і думаю, поки вони ще молоденькі, спробую їх пересадити в горшки, так як знаю, що огірки не дуже полюбляють пересадку, але все ж таки я у такому молоденькому стані їх пересадила. Це тепличний сорт. Я хочу десь тут собі в теплиці пару кущиків посадити, щоб мені були ранні огірочки. Там пересаджувала матіолу запашну махрову. І в суботу я трошечки займалася теж пікуванням, перепікувала краспедію, сальвію. І оце щось невідомо, що я висівала разом з сальвією і мала бути сальвія. Але я так дивлюся, друзі, на що вам нагадують оці маленькі рослинки? Мені здається, що це буде якась рудбекія. Хоча в мене рудбекії є дуже багато своєї, вона вже в мене насівається. А це просто у пакетику з сальвією у мене були от такі, ну, насіння сальвії мало бути, а зійшло ось щось таке. Ну, все ж таки, я його розсадила, розпікувала, буду чекати, що воно там зацвіте.
Трохи понасівала нових рослин, посіяла уже багаторічники. Я вже переступила до багаторічників, хоча я ще маю висівати другу хвилю айстри. Одна перша хвиля висіву у мене вже благополучно зійшла. Хочу висівати уже другу хвилю. Але перед тим я все ж таки трохи, потрохи сію багаторічники. Це ось таку айстру посіяла двох сортів. До речі, друзі, мені подобається ось ця фірма. Скільки я висівала рослини цієї фірми, Леді Агро, по-моєму, вона називається. Вони непогано сходять і відповідають заявленому сорту. Тому, ну, якось рекомендую я. В минулому, позаминулому сезоні я висівала тисячолисник з цієї фірми, гіпсофілу багаторічну, і все гарно зійшло і гарно квітувало. Тож в цьому році я деякі рослини замовляла саме такої фірми, і вони, ну, дуже якісно посходили. Також ще я трошки посіяла. Це зараз поки дістану. Ага, це у мене портулак, я десь загубила насіння, пакетик з насінням, а це знайшла і згадала, що треба його посіяти. Можна було вже висівати в ґрунт, але не знаю. Поки що посіяла у теплиці. Там помаленьку у мене все сходить. І ще у мене посіяні, знову я гвоздику турецьку посіяла, ось там виглядає, поприкладала усі пакетики, щоб, ну, хоча б мати собі уяву, що у мене тут буде сходити. Тут посіяла два сорти мальви махрової. Посіяла ехінацею, пурпурову суміш сортів. Тут, друзі, я сьогодні теж пікувала, розпікувала віолу ампельну. Вона в мене непогано посходила. Не знаю, яка вийде, але це має бути ампельна віола. Ось там в горщиках ближче не можу показати, бо це нижній ярус полички, то так якось вибачайте. І ще розпікувала алісу. Тут у мене ще лоточки попіковані, також ще зранку пікувала, що вони трошки попадавші. Це також метіола махрова левкой, алісум, агератуму трошки попікувала, вибрала котрі більші рослинки. Це Кларкія розпікована, але бачите, як стояв оцей лоточок там у мене на полиці, стояв біля плівки на краю і так десь примерзли, оцей рядочок примерз. Ну нічого. І далі ще скабіоза. Оце вся робота, яку я сьогодні провела. Ще посіяла соняшник, друзі. Зараз перейду сюди. Посіяла отут такий соняшник. Я придбала насіння. Ось такий соняшник низькорослий. І тому я його вирішила посіяти на розсаду, щоб він мені трошечки раніше зацвів. А зараз, дівчатка і хлопчики, я піду до сапування. Сапування у мене дуже-дуже багато. Я вам показувала, скільки у мене квітників з багаторічниками, і в мене там ще практично нічого не саповано. Тож піду сапувати, можливо, буде якась інформація, яку вам треба буде показати, то я на протязі дня буду підключатися і щось вам показувати. Перед вами тьотя Мотя. Вив'язалася, бо обросло волосся, чуб лізе в очі, да й мусила зав'язати це хустиною. Сьогодні, знаєте, як то кажуть, якщо хочеш забути про якусь проблему, то створи собі нову. От так само сьогодні і в мене. Не мала баба клопоту, називається. Ось тут у мене, друзі, є дорога, якою ми заїжджаємо туди до себе на господарський двір. Ну і взагалі машиною заїжджаємо, бо іншої дороги для заїзду в мене немає. І за довгі роки заїзду тут вийшло, що вже дорога в ямі, а у мене тут таке провалля утворилося. Ну і, звичайно, тут наростають різні бур'яни, різна трава росте, з якою треба постійно боротися. От, я почала сьогодні з нею боротися, дівчатка. Тут утворився так само, тут копалося, сапувалося, а тут ні. І от сьогодні що я роблю? А я сьогодні корчую ті сливи, що понасівалися, і розрівнюю оцю площу. І хочу я, дівчата, чимось її засадити.
Що я планую? Мені треба щось посадити ось тут понад краєм, таке, щоб заплітало і не давало рости ось цим всім бур'янам. Я, дівчата, на самий край не лізла, тому що як я тут зроблю землю і прийдуть баби Оліні кури і нагребуть мені отуди на дорогу землі, то мене мій чоловік вижене разом зі своїми квітками. Тому якось так. Я отак понад краєчком трошки попрокопувала і думаю, що, мабуть, я понад краєм посажу барвінок. Чому барвінок? Ну, тобто мені треба садити якісь рослини-агресори, які будуть зеленіти, які будуть декорувати оцей обрив і не будуть давати йому розповзатися. А ще сюди далі, за барвінком, я планую посадити вербейник. Його в мене є достатньо багато, він агресор, але тут він мені буде грати роль такого бордюру. Він тут наросте, він цвіте, і листячко в нього також достатньо декоративне, зелене. Тому я думаю його ось тут вздовж цього провалячка посадити. А ще я дивлюся, у мене минулий рік я, не я, а дочка, купувала три магнолії, дві ось такого сорту в мене були магнолії. Ще табличка залишилася. І одна трошки більша, але іншого сорту. І вони мені прийшли вже з бутонами. І коли я їх посадила, вони нібито ще цвіли. Це було минулий рік. Але я дивлюся, друзі, що вона у мене засохла. Але ось знизу пустила молоденького паросточка. Тож буду надіятися, що вона у мене буде рости. Бо інша магнолія ось тут у мене є. Ця живенька. І навіть ці морози для неї не зашкодили. Бруньочки живі, правда, квітувати вона не буде. А тут у мене ціла поляна з вербейника. Він уже настільки далеко поліз, хоча я в минулому році його трошечки тут відкопувала, просто викопувала і викидала, але він агресор ще той. І я думаю його звідси трохи повикопувати і посадити там понад краєм.
Так що, друзі, я вам сьогодні більше нічого цікавого не покажу. Прийшла мені вже посилочка з жоржинами. Хоча я зарікалася, що я у Флоріумі більш нічого не буду замовляти, але я все ж таки ризикнула і замовила достатньо велику посилку з жоржинами. І сьогодні мені вже привезе чоловік із пошти, то, надіюся, завтра покажу, що я там отримала. Я давно вже не вирощувала жоржин, а в цьому році я все ж таки вирішила трошки собі підкупити. Я вже закупила декілька сортів у колекціонерів, а ще вирішила собі придбати з Флоріума. Там були достатньо непогані заявлені сорти, тож буду чекати, що мені прийде. А зараз поки що, друзі, всім бажаю гарного, тихого, мирного деньочка. Працюємо, рухаємося до перемоги, робимо, що можемо. Ну, я сьогодні то так попрацювала, що мені <laughs> усі думки з голови вивітрилися. Тож працюйте, то хоч будете легше оце все переживати, друзі. Будуть боліти руки, ну і будете спокійно спати і не будете думати про оту всю халепу, ті всі біди, які на нас сунуться. Ми ж нація живуча, ми повинні все витримати, правда?